Проте на цьому скандал не завершився. Що відбувалося в місті далі і як конкретно реагували містяни і влада на цю нехарактерну для Коломиї подію, ми розповімо у наступних випусках новин. А зараз до більш приємної теми. Адже, як відомо, наближається тривалий і дуже яскравий різдвяно-новорічний цикл свят, до яких ми усі старанно готуємося. Ну а першою святковою ластівкою, як усі пам'ятають, було свято Андрія. Досить цікаво, оригінально і по-спортивному відзначили його у Коломиї.
За 10 років проведення турніру кількість його учасників постійно збільшувалася. Цьогоріч у першості вже змагалися 16 команд. Причому були і футзальні клуби з інших районів. У переддень свята Андрія команди розподілили на 4 підгрупи. Турнір розпочали о 10:00. За регламентом ігри відбувалися одна за одною. Минулорічні чемпіони команда «Карпати» Коломия. До її складу входили чимало досвідчених футболістів. Щороку вони ставлять перед собою найвище завдання. До речі, і цього року коломийські футболісти були серед фаворитів. Завдання виходу із групи вирішили позитивно. А у стадії плей-офф грали теж успішно. І тому дійшли до фіналу. Щодо того, як закінчився турнір, то тут результати такі. Перше місце здобула команда спортсменів із Пістиня. Вони у фіналі здолали коломийських майстрів футзалу. А третім став «Джокер» із Заболотова. Він переграв у втішному фіналі футзалістів із Турки.